Троянда Hommage à Barbara. Вона у мене тут подружилася з такими трояндочками, як Ліонс Роуз і зверху плетиста Ельф. Hommage à Barbara. Не знаю, не пам'ятаю, чи я вже її знімала цього року, чи ні. Напевно, що бігло так. Ось вона, француженка, така працьовита, така надійна і красива. Не передає, бликує, трошечки, може, закрию колір. Ну, я думаю, що всі знають. То на новий сорт, сорт дві тисячі четвертого року. Подарували нам французька компанія Дельбар. Ну, це дійсності шедевр. Шедевр, надійна, безпроблемна троянда. Найбільше вона мені подобається чим? Тим, що вона не смітить. Я дуже не люблю, коли троянди смітять. А вона собі сама так просто <clears throat> засушує квіточку, потім ціла квіточка відпадає. І красива, темно-темно-бордова, і має такий аж просто чорний, такий винно, винний в неї колір, а от обводочок от передає зараз, має ще темніший. Красуня неймовірна. Я її посадила на дзеркальні дві клумби. В мене з однієї сторони дві і з другої сторони дві Hommage à Barbara. І не шкодую, того що це, а для монопосадок це просто вибір. Такий стовідсотковий, надійний, безпроблемний вибір. Так, вона у мене тут один кущик. Хотіла показати ближче. Hommage à Barbara. Так. Француженка подружилася з Ліонс Роуз. Ліонс Роуз. Це красуня німецька, селекція від Кордеса. Ось вона така у нас. Також дуже-дуже здорова, нічим, нічим абсолютно не хворіє, ніяким захворюванням. Одне, що мені не подобається, колір, квітка, форма. Все мені подобається, все. А от одне єдине те, що вона квіти осипає, не дуже довго тримає. Це флорибунда дуже рясна, ну просто дуже рясна на квітування. Красива, це вже я скільки квітів з неї зняла, це дуже багато. То вже вона пік пройшла свого квітування, але скільки ще пуп'янків. Пуп'янків дуже, дуже багато. І над ними ельф. Ох, не знаю, бо сонце закриває. От ельф піднімається вже на альтанку, піднімається наверх. Цього року ельф зимував під накриттям. Я всі витки троянди цього року прикрила.
Агроволокном. Один, один слой. Захід, ще нагадую, захід України. Так. І так вона у мене дивиться з однієї сторони клумби Омаж Барбара, посередині Ліонс Роуз, з другої сторони Омаж Барбара. Так, гіпсофіла, трошечки в нас забуйно, треба її прибрати. І Ліонс Роуз. Так хотіла, щоб Ліонс Роуз, Ліонс Роуз і ельф. Щоб ельф ніжки, він квітує вище чуть-чуть. <clears throat> Ніжки йому прикрила Ліонс Роуз, квітки майже, квіти майже одної тональності, такі вершкового кольору. Ну, більше Ліонс Роуз такий має серединку, оце його серединка така прямо вершка, така масляна, дуже така масляна вершкова. А ельф має свою таку трошечки нотку, що з, з, таку, з, з, таке лимонно-зелена така. Піднімається вверх ельф. Щось не дуже таке цього року. То був зворотні приморозки і квіт, квіти набагато дрібніші, ніж завжди. Минулі роки були квіти багато, такі крупніші. Ось Ліонс Роуз і Омаж Барбара. Боже, яка це краса! Отакими. Але ж то безперервно, вона зараз, я її почищу, вона знову почне собі квітувати і знову почне собі квітувати. З котрої сторони не підійди, до чого красива і надійна троянда. Це я рекомендую. Отак мені подобається вони на клумбочці. Одна претензія, кажу, Ліонс Роуз, що це, що квіти не дуже довго тримає, а так, самий плюсик. От на другій, на другій клумбі у мене також вони так само. Омаж Барбара, Ліонс Роуз і також там є Омаж Барбара з тої сторони, і над ними Шневальцер. Шневальцер вже відквітував це, от вже полишалося для обрізки, видно, скільки було море квітів. Тут був водопад квітів Шневальцер. Але що, от навіть Шневальцер мав борошнисту росу, прихворіла була минулого року. Правда, вона квітувала з той, ми її лікували, вона далі квітувала. Але ні Омаж Барбара, ні Ліонс Роуз борошнистої, от так вони йдуть разом, один другого торкається, що хочу сказати. Ці абсолютно здорові, що Омаж Барбара, що Ліонс Роуз, вони здоровенькі. Вони мучнистої роси не мали. Мої любимки.